Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. А нумо разом співати чудові українські пісні. Ой, зайчик! Ой, на горі жито сидить зайчик, він своїми ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він своїми ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він своїми ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. А хочеш, я заспіваю тобі пісню про двох півників? Один, два, два півники. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Ще раз. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Молодці! А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку, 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 ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його піймала, зозуля і злякала. Ку-ку, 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 ку-ку. Скажи ку-ку, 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 ку-ку. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб, я підтримав увесь рід, і ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові, і ще живі, ще й здорові усі родичі гарбузові. У! Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була тая хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Ой у лузі калина, ой у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, цвіт калину ламала, цвіт калину ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала.
Жили у бабусі два веселі гуси, один сірий, другий білий, два веселі гуси, один сірий, другий білий, два веселі гуси. Мили гуси лапки десь біля канавки, один сірий, другий білий, десь біля канавки, один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси, один сірий, другий білий, гуси Мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Тішиться бабуся, що знайшлися гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. О, хмари! У, дощик! Де дощик? Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Дощик, дощик, кап-кап-кап. Ти не лийся довго так. Дощик, дощик лється, в ручки не дається, ручки піднімаєм, ручки опускаєм. Дощик, дощик, кап-кап-кап, ти не лийся довго так. А де сонечко? Де сонечко? А покличмо разом сонечко. Сонечко! Давай зі мною. Сонечко! Не виходить. А може, заспіваємо йому пісню? Готові? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
Качечко, качечко, чепурненька прачечко, можеш ти вповісти, як білизну прала ти, можеш ти вповісти, як білизну прала ти, так, так і прала я, прала полоскала я, так, так і прала я, вся білизна аж сія, так, так і прала я, вся білизна аж сія. Качечко, качечко, чепурненька прачечко, можеш ти вповісти, а для кого прала ти, можеш ти вповісти, а для кого прала ти, так, так і прала я, прала полоскала я, все для них, все для них, для качаток дорогих, все для них, все для них, для качаток дорогих.
Жили були дід і баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, і не просте, а золоте. Дід бив, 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 не розбив. Баба била, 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 не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко о, впало і розбилось. Дід плаче. Ві-ві-ві. Баба плаче. Ві-ві-ві. А курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Знесу я вам яєчко не золоте, а просте. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі і все отак зозулі ку-ку, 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 ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його піймала, зозуля і злякала. Ку-ку, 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 ку-ку.
У Іванка вишиванка, він у ній гуляє зранку. Хто ж хлопчині вишив нині квіточки червоні й сині? Це сестричка невеличка, вишивати в неї звичка. За дарунок вишиванку їй сопілку дасть Іванко.
Ой, заграйте дударики, молоді гуцули, так щоб танець ливанець полонини чули. Ой, заграйте дударики на дудках кленових, бо приємно танцювати в кептриках нових. Ой, заграйте дударики, а я заспіваю, хай лунає наша пісня над Карпатським краєм.
А знаєш, яка моя улюблена пісня? Вгадай. Пані Калина любить пісню про калину. Ти її знаєш? Заспівай зі мною, добре? Давай. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Фу! Молодець! Дякую, що співали зі мною. А яка наша головна пісня? Головна пісня України? Це гімн. Гімн України. Ти знаєш, як його співати? Встань рівненько, поклади руку на серденько, на серце і співай зі мною. Ну, ми співати разом. Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, чудові діти, що слухали пані Калину і співали зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей. До побачення, до побачення, до побачення.